Ми на прогулянці. І ось подивіться, я хоч давно хотіла зняти цього дуба. Зараз я покажу його. Подивіться, він не зламаний. Ніхто його не зломив, ні вітер, ні люди. Він, бачите, який? Все тут ціле. Це середина, верхівка, так би мовити. У нас були пожежі, я казала в своїх відео, сильні пожежі. Ось усе вигорівше, бачите, все сухе, чорне. Але він, він відродився, дивіться. І я, я вражена його формою, розумієте? Ось, подивіться, парасоля, ну, як стріха от у, у будинку. Ось такий він плаский. Його по це попідрізати кінчики, і він взагалі був би плаский. Подивіться, який стовбур в нього. Я б його залюбки викопала і забрала б до себе в садочок. Але його не викопаєш уже, бо він уже величенький, а руйнувати рослинку, хай собі росте. Він відновиться і знову буде жити. Ось зелені листочки, подивіться. Він мілколисний. Ось у мене на ділянці є ось такий мілколисний і великолисний, великі такі листя в нього у дуба. Той, що великі листя, я формую в скандинавському стилі. А отой мілколисний, він ще так собі живе. А, і дубовий, дубовий гай у мене є у дерев'яному ящику. Так є. Подивіться, боже, як я люблю ці рослинки, коли, котрі с-, е, хочуть жити, котрі мають жагу до життя. Я їми, ну як, восхищаюсь, як це на українській мові буде. Коротше кажучи, вони мене полонили своєю життєдайністю, життєздатністю навіть. Ось, погляньте, зелененьке. Так, підемо далі. Оце в нас такий, е, цей був. Ой, забула слово. Пожар. Пожежа. О, щойно казала і вже забула. Підемо далі гуляти. Може, ще щось побачу.